Фермерське господарство «Наша Нива». Займаємося вирощуванням яблуні. Площа насадження 20 гектарів. Схема посадки в нас 4 на метр на підщепі М9. В цьому році перший раз була велика загрузка на Галі Мас, на Галі Роял. Використовували схему IperenIPE. В полив дуже замітили позитивний вплив на розмір після його використання на розмір яблуні. Почало набирати масово розмір. В цьому році також робили нормування врожаю, але все одно після нормування була завелика нагрузка, і тому прийняли рішення використовувати саме цей препарат, аби збільшити розмір плодів. Саме цей препарат розблоковує елементи живлення в ґрунті. І після його внесення дерево набагато краще починає споживати фосфор, калій, мікроелементи, да, мікроелементи живлення. Після застосування цього препарату ми помітили, що набагато краще стало яблуко, ніж в минулому році. По реалізації стали набагато конкурентоспроможніші, ніж минулий рік. Яблуко відрізнялося і кольором, і розміром, і вкусовими якостями. Це сорт Ліза. От видно розмір і колір. Після застосування цих препаратів. В минулому році такої якості не було, як в цьому році після застосування цієї схеми. Також кожного року використовуємо perlan для запліднення і видовження плодів. А в цьому році спробували додати ще Lalstimfit. І теж дійсно видно, що воно не тільки видовжує яблуко, але зробило розмір і видовжений, і також набрало воно в об'ємі. В цілому, в цьому році ми цією схемою задоволені і думаємо надалі продовжати працювати з цими препаратами.